Друзі, всім привіт! І невеличкий анонс по нашому автомайданчику, що у нас є в наявності і що у нас приїхало, привезли з Європи автовозом. Отже, Mazda C X сім, Ford Fusion Hybrid, тринадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, Mercedes S триста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, тридцять вісім тисяч. Ford, е, Renault Megane, дуже класний нафарширований Renault Megane, шістнадцятий рік, точніше, практично сімнадцятий рік. Бачите, навіть дзеркало зразу відкривається. тринадцять двісті, автомат, Audi вісім продана. Mazda C X дев'ять з правильним двигуном, три і сім, автомат, бензин, газ, дуже класна машина і ціна, ну, десять тисяч за таку семимісну тачку. Далі йдемо Audi Q сім, трьохлітровий дизель, п'ятнадцятий рік, тридцять три тисячі, теж максимальні комплектації. Класний акорд, кожен день дзвінки, мабуть, скоро він у нас продасться. Тому що ціна сім тисяч за ідеальне авто. Тут, правда, дві тисячі четвертий рік, на максимальна комплектація, два і чотири бензин, автомат з газом. Ось цікава машинка. Хороший рік, максимальні комплектації. Dacia Lodgy, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сім шістсот п'ятдесят. Тут є все. Монітор, парктроніки, круїз, кондиціонер, диски, там, ну, шестиступка, топливна Континенталь. Так, ось такий монстр у нас є. Гольф джі ті ді, п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч, два і нуль дизель, сто вісімдесят чотири лошадки, там топчик. Такий Renault Scenic теж, мабуть, скоро він продасться, бо дуже-дуже багато дзвінків. Теж в класній комплектації, шість двісті, один і шість бензин, автомат, теж там шкіра, клімат, круїз. Ось із нових поставок. А, така класна Volvo приїхала. До речі, транзитні номера, своїм ходом їхала машинка.
Максимальні комплектації, один і шість дизельний двигун, десятий рік, шкіра, там он, клімат, круїз. Ну, багато тут чого є. Дуже багато. Навіть он такі по периметру камери стоять. Нефарбований автомобіль. Ну, десь біля восьми тисяч буде, мабуть, така машина. І колір дуже красивий, такий вишньовий. Тільки приїхала, бачите, грязна, ні ціни нема. Також анонсую, що заїхав автовоз наш з Німеччини, з Нідерландів. Привезли там вісім автомобілів, буде п'ять таких Вольво. Гольфи там будуть, Рено буде. Да, ще такий гольф у нас. Класний гольф, один і шість ем пі ай, восьмий рік, бензин, газ, автомат, шестиступеневий ай сім, максимальна комплектація вісім двісті. Тому, друзі, запрошую всіх на перегляд. Автомайданчик працює практично кожен день. Під замовлення теж можемо привезти будь-який автомобільчик. Порахуємо. Команди працюють у нас в Європі, це Нідерланди, Німеччина, Литва, Польща, Швейцарія. А також США на аукціонах теж працюємо, можемо вам виграти щось привезти. Ну, ось такі у нас справи. До зустрічі!